Чин-чин, з вами Біргайд, і сьогодні, так, саме 26 вересня, ми вирішили відзняти випуск про літнє пиво Mexican Lager. Тобто, в принципі, що нас спонукало на це? Ми ходимо в магазин купляти продукти, пивко, і в будь-якому магазині, в супермаркеті ви бачите Corona Extra, яку знають всі, про це ми поговоримо, коли будемо її дегустувати. Але дуже багато отаких пляшечок, які схожі на неї, і позиціонуються в тому ж стилі. І от ми вирішили спробувати в різній ціновій категорії різних виробників той самий сорт пива. Так що це пиво ви можете взяти у себе під домом в магазині, і треба ж розібратися, чи є сенс платити ці гроші за корону, чи, можливо, є щось дешевше і смачніше, а може воно все однакове. Давайте розбиратися. А перед тим, як ми відкриємо корону, перший наш еталонний зразок, я нагадаю вам, що ви можете підписатись, точніше не можете, ви повинні, якщо ви дивитесь цей канал, підписатися на нашу сторінку, поставити дзвіночок, натисніть дзвіночок, будете знати про всі наші випуски. І, звісно ж, буду радий, якщо ви напишете коментар. Можете написати сорти, які ми не взяли в цей випуск, бо ми взяли всього 4 клони, а їх набагато більше. Можливо, вам щось подобається. Пишіть в коментарях, буду вдячний будь-якому коментарю. І також можете ставити лайк, дизлайк, якщо вам подобається чи не подобається цей контент, і ми будемо знати, що цей випуск не зайшов, будемо знімати щось інше. Також ви можете задонатити нам, посилання на Монобанку в коментарі під відео, і у нас є By Me a Coffee. Придбаємо пиво за ці гроші, але називається сайт Buy Me a Coffee. Окей, поїхали до першого зразку. І так, ну першим у нас має бути еталон Corona Extra. Це мексиканське пиво. Всю історію воно було мексиканським, але тепер ми можемо придбати тільки британське, італійське чи бельгійське в Україні. Останній рік зникла Мексика взагалі з ринку. Я не розбирався, в чому там історія. І ви думаєте, що я зараз маю взяти бокал, келих пивний, але ні. Бо це те пиво, я знаю, там дехто мені напише в коментарях, і пишіть, якщо є таке бажання. Дехто напише, що як пиво дегустувати без келиху. Друзі, більшість із вас, тих, хто дивиться це відео, мабуть, 98% не п'ють такий тип пива з келиха. І я іноді п'ю його, але в принципі тоді пропадає вся ця магія корони. Оцей весь маркетинг, тому що весь маркетинг тут на пляшці. Також ми підготували таку штуку, отакий от лайм. Але ми не будемо його розрізати, але це одна із штук, яка розкрутила корону до тої впізнаваємості, яка зараз є в нас в світі.
Тому що колись. Давайте я спробую і потім розкажу вам історію цього чудового напою. Отже, ну, по факту це в Untappd забито як Mexican Lager, але по факту це є звичайний light lager, це євролагер, звичайне класичне світле пиво, дуже легеньке, уніфіковане, майже з відсутнім смаком. Аромат трошечки такий, ну, аромат збалансоване пиво, але в чому прикол? Тут є ще трошки такої гумової покришки. <laughs> Отакий аромат. Він іноді присутній в пиві. І тут він трошки є, а далі відкривається такий солодовий аромат. Легка, дуже-дуже ледь відчутна гірчинка, майже відсутня солодкість, таке легеньке пиво. Ну, його зазвичай ми беремо коли ми йдемо на пляжик, бо весь маркетинг корони взагалі, він, коли ми думаємо про корону, що ми перше згадуємо? Секунду дам подумати, щоб ви згадали щось. Бо я особисто згадую дівчат в купальниках, оцей чемоданчик, корона картонний на 6 пляшок, бо його менше нема сенсу брати. Лайми і, звісно, отакий холодильник, переносний холодильник з купою льоду. Бо реклама нам роками казала, що це саме так. Але саме чому корона такий класний бренд і цікавий, чому про нього цікаво знімати відео? Тому що це пиво, яке, коли воно виникло, це Мексика. Давайте так поринемо в цю атмосферу. Мексика, ельхімадори такі потні, волосаті дядьки з вусами в таких шляпах, з мачете, в комбінезоні з джинси на голе тіло. І вони після роботи пили це пиво, бо це звичайний лагер, доступний. І коли мексиканці, ну, точніше, бренд Корона захотів вивести своє пиво на ринок Америки, то асоціації були саме з оцими дядьками. І американський там офісний планктон, робочий клас після роботи в барі не хотіли пити пиво, яке асоціюється саме, ну, от просто з таким робочим класом мексиканців. Тим більше там Америка і Мексика трошки у них не завжди добре взаємовідносини. Через те компанія Corona вклала дуже багато грошей і дуже багато ресурсу для того, щоб у нас були асоціації дівчата в купальниках, лайми, пляжі і лід. Вони почали заходити на різні музичні концерти, вони почали бути спонсорами, вони придумали ритуал з лаймом. Дуже багато легенд є, чому саме потрібно лайм вставляти в пляшечку. Хтось каже, що це для смаку, хтось каже, що це для того, щоб в Мексиці багато різних комах, щоб вони не залітали в пляшку. Насправді це все міф. Це просто ритуал. Ритуал, який придумали маркетологи, це прям прописано в історії компанії Corona. Вони придумали такий ритуал, тому що це виділяє їх на фоні інших сортів пива. І це спрацювало, бо ми, ну, майже всі, хто п'є Corona, Вони додають цей лайм. В ресторанах, в барах, якщо ви замовляєте корону, вам просто стандартно подають її з лаймом, і лайм вже буде у вас в пляшці. Але насправді можете так не робити, але якщо подобається, можете робити. Нічого проти цього не маю. Так, зазвичай прикольне пиво, дуже легеньке. Хоч я і п'ю багато різного пива, і мені подобаються різні смаки, чесно, іноді буває настрій саме на корону. І ми з моєю нареченою беремо корону, іноді навіть лайм, так, грішим цим, і робимо корона-паті. Коли жарко, не хочеться ні, ну, хочеться просто чогось легенького, дуже непоганий варіант. Але я вважаю, що це пиво зараз переоцінене. Ми його взяли за так, 62,79. Ну, це майже 70 гривень. Непогана ціна для пива, але насправді за ці гроші можна взяти пляшку непоганого крафту українського, там і пашку якусь, а може навіть щось набагато цікавіше. Багато пивоварень варять в цьому ціновому діапазоні, і якщо вибирати смак, то я виберу не корону, я виберу щось цікавіше. А так, загалом, на свій баланс смаку непогане пиво. Але ми зараз відкриємо ящик Пандори, подивимося, у нас є дешевші позиції, є майже в такій ціновій категорії, і подивимося, що там буде з ними. Зараз трошки корони поб'ю. Найголовніше, що я не сказав, це пиво фільтроване, пастеризоване, воно в прозорій пляшці, як і більшість тут. Взагалі, прозора пляшка не дуже класна для пива, якщо, наприклад, використовувати натуральних хмілів багато, то прозора пляшка і зелена пляшка вони дуже погано, погано впливають на це. Але тут у нас екстракт хмелю, тут у нас пастеризація, фільтрація, і зазвичай це пиво йде в картонній такій коробці, воно не контактує з прямим сонячним світлом, але ми не знаємо, як його транспортували, тому ну, з таким пивом можуть бути проблеми. Але Корона достатньо універсальне пиво, через те вони змогли зробити його повністю в прозорій пляшці. Дефектів тут немає, крім от трошечки такої цієї аромата гумової покришки, яка спускається. Поїхали далі. І так, а що в нас далі? Далі у нас Кларо. Це в нас країна походження. Тут у нас, я дивився, це країна походження Нідерланди, здається. Так, Нідерланди. Це Нідерланди, і це найдешевший зразок у нас сьогодні. Це мене ціна приємно здивувала. Тут у нас ціна всього 32,99, Нідерланди, Європа. Кажуть, я його ще ні разу, жодного разу не пив. Тут на 0,1 градуса більше, ніж в короні міцність, але в принципі те саме. Теж фільтроване пастеризоване пиво. Давайте пробувати. Нема що про нього розказувати особливо.
Аромат, до речі, отут покришечки немає. Тут у нас аромат такий, легенька солодовість. Так, я знаю, з пляшки, нюхати. Але ми це пиво п'ємо чисто з пляшки. І ви це пиво п'єте чисто з пляшки. І можете знайти все в магазині під домом. Тому ми дегустуємо так. Воу. Піниться. Так. Суттєвої різниці прям дуже великої не помітив, але що перше на рецепторах? Солодовість вища, воно трошки солодкувате. Якщо корона більш нейтральна, легка, тут залишається така більша солодовість і трошки відчувається алкогольність. Це не те, що воно там на 0,1 градуса вище, але трошечки така, знаєте, спиртуозність відчувається, але делікатно. Взагалі, непогане в балансі смаку пиво. Я вам скажу так, за рахунок того, що воно в два рази більше, ніж два рази дешевше, ніж корона. Корона, я нагадаю, ми купили за 60, не більше, в два рази дешевше. Грубо кажучи, корона 63 гривні, Кларо 32. Тому я вам скажу так, якби от зараз, якщо ми ще будемо далі пробувати пиво, із цих двох зразків я б обрав Кларо, тому що за корону ми платимо за маркетинг, за впізнаваємість. Єдине, на корону часто бувають акції, дуже добрі. І тоді, коли корона коштує 32, то я б обрав би корону. А наразі Кларо непоганий варіант. Тут я не знаю ніяких маркетингових штук, сильно велика історія цієї компанії. Варить це пиво велика якась пивоварня в Нідерландах. Ну, справляються вони з цим непогано. Тож їдемо далі. Ну що ж, далі в нас Солвеза. Солвеза – це в нас Польща. Наші польські брати. І що поляки зробили? Вони зробили зручну відкривашку. Бо якщо ми десь на природі, то ми повинні справлятись без відкривашок. І в нас от така штука. Оп. Дуже зручна штука для такого пива. Для такого класу пива це просто ідеальний варіант. Фільтроване, пастеризоване, що по міцності 4,5, як корона. Теж чув неодноразово, що це пиво максимально схоже на корону. Ну, давайте будемо пробувати. Аромат дуже подібний до Кларо, до речі, теж солодовий такий, відчуваються саме нотки солоду навіть з пляшки, там, з якої ти ароматику супер не відчуєш. З бокала, з келиха було б набагато краще розкритий аромат.
Але тут прям солодовість така. Тут прям це солодкувате пиво. Воно наразі із трьох варіантів, воно найсолодше. І мені здається, тут ще якийсь екстракт, бо воно якесь квіткове ще в смаку. Так, тут у нас склад: вода, солод ячмінний, крупа кукурудзяна, рис, хміль. Ну, нема ніякого ароматизатора, можливо, це хміль дає такі відтінки. Ну, прям є така квітковість легка. Так, взагалі, є такий чудовий баланс у цього пива. До речі, чому рис і кукурудзу додають в такий стиль пива? Тому що і в Короні є, і в Кларо є або кукурудза, або рис, або обидва. І це ті інгредієнти, які дають отаку легкість, яку ми хочемо від пива. Тобто, якщо нам жарко, ми хочемо легкість, легке тіло пива, щоб воно було питке максимально. І от додають саме для цього. Ну, для мене це найменш питке пиво із трьох, які ми спробували, тому що воно солодке, прям воно залишає солодкуватий післясмак і хочеться ще і ще. Для виробників Солвези це добре, тому що ми будемо відкривати пляшку за пляшкою. Для нас, як споживачів, ну, ми ж хочемо таке пиво, щоб напитися, просто, ну, втамувати спрагу. Тому мені воно поки найменше сподобалось, а зважаючи на його ціну в 44,49, ну, можна пустити цей момент, але ми вже знаємо, що є Кларо за 32, тому навіщо платити більше. Але взагалі багато кому з вас це пиво може сподобатись. Тому що це мені не подобається прям супер солодке пиво, якщо це лагер. Багато кому подобається солодкувате, тому це make sense спробувати. Якщо у вас під домом продається це пиво, воно непогане в смаку, немає якогось дисбалансу смаку, немає якихось негативних ароматів смаків. Рекомендую, якщо вам подобається солодкувате пиво. Окей, наступний варіант у нас Сол. <laughs> Це майже як Солвеза, тільки Сол. І це пиво виготовлено у нас в Нідерландах теж. Це пиво. Ого. Це пиво найдорожче у нас сьогодні в випуску. Це пиво коштує 66,99, 67 гривень. Це навіть дорожче, ніж Корона, яку вони явно плагіатять своїм дизайном і стилем. Це 4-5% алкоголю, так як і Корона. І перед тим, як я відкрию цю пляшечку, я хочу вам нагадати: натисніть лайк, натисніть дзвіночок, щоб ви не пропускали наші випуски, буде дуже багато прикольних оглядів і випусків. А також напишіть коментар і підпишіться на наш канал. Якщо вам дуже подобається наш контент і ви хочете, щоб пиво було ще цікавіше і цікавіше в наших випусках, можете задонатити на MONO Банку, посилання у нас під відео. І також у нас є By Me a Coffee. Можете підписатись або зробити одноразову пожертву. Будемо дуже вдячні вам за це.
Окей, поїхали. Пиво Сол. Нідерланди, 4-5% алкоголя. Відкриваємо. Сол. Звучить прикольно. Отже, ну тут у нас теж супер такий солом'яний, прозорий колір. Гарна карбонізація, ми це зараз навіть бачимо по пузирьочкам. У них модна пляшка, у них прям вибито Сол, емблема, прям от на пляшечці є отака рельєфна оця емблема, дуже прикольно. Аромат прям медовий якийсь. Вангую, що це буде прям саме солодове пиво. До речі, ні. Солвеза була солодша, але тут ароматика прям такого якогось мед різнотрав'я. Дуже приємна ароматика. Смак делікатно солодовий, трошки солодкуватий. Є трошки такої спиртуозності, як в Кларо ми відчували. Легенька, просто натяк на спиртуозність. Доволі легеньке пиво. Але за рахунок того, що воно дорожче корони, я б обрав корону все ж таки, тому що корона більш рівна, більш освіжаюча. Тут у нас є оця спиртуозність, яка вилазить, і це є трошки негативний для мене фактор в такому стилі пива. Взагалі, плагіатити корону, не будучи короною, <laughs> не вкидаючи скільки в маркетинг, скільки років, скільки грошей як корона, робити пиво дорожче, ну, мені здається, сенсу в цьому нема. Але якщо по акції десь за 20 гривень знайдете, спробуйте, прикольно. У них тут таке сонечко на етикетці. А вони пишуть, що Cerveza Original de Mexico. Не знаю, що б це значило, бо виготовлено воно в Нідерландах. Але окей, вони копіюють Мексику, так. В принципі, все пиво, що ми сьогодні пробуємо, це копіювання Мексики, тому що у нас навіть корона була британська, а зараз на ринку України Мексики немає, на жаль. І останнє, так, не сама схожа пляшка, але в тому ж стилі, в тому ж позиціонуванні. Біра Моретті. Давно хотів хоч десь її заюзати. Пив від них тільки іпашку якусь мені привозили. Ну це була не іпашка, а Italian Pale Ale. І зараз добрались ми до просто лагера. Біра Моретті L'Autentica, я не знаю, що це значить. Ну, у них такий прикольний, серйозний дядька намальований на етикетці. Тут у нас 4,6% алкоголю. Тобто ви бачите, у нас 4,5, 4,6 всі пива в цьому стилі. І тут у нас ціна майже корони 61,99. Що, протестимо, наскільки це смачно. Отак пафосно відкрив. Вау! Дивіться, у них зелена така підкладочка. Це перші.
Карбонізація дуже класна. Пузирьки ми бачимо. Це Італія. Аромат теж достатньо солодовий. Але тут уже є трошки така гірчинка і такий хлібний післясмак. Це прям такий лагерочок, лагерочок. Просто звичайний, світлий, класичний. Насправді 61,99. Ну, давайте так. Якась ліцензійна крушовіця буде приблизно в тому смаковому профілі. Це, мабуть, не зовсім те пиво, яке треба брати на огляд разом з кроною, тому що тут більше гірчинка, тут уже більше смаків в цьому пиві, але мало смаків для того, щоб воно коштувало 61,99. А ми проставимо місця цим пивкам. Давайте так, ми будемо враховувати ціну, смак, позиціонування і схожість на еталон. Тому корона буде перше місце 100%, тому що вона, ну, якби ми на неї рівнялись, це випуск про неї. Далі в нас буде Кларо, тому що там ціна, якість дуже класні. Далі, я думаю, нам варто поставити Сол, хоч і дорога, але, в принципі, збалансований смак, не солодке, дуже приємне пиво. Просто що ціна в нього майже у корони. Це третє місце. Четверте в нас Салвеза буде. Салвеза солодка, але в неї ціна 44,49. Вона не наскільки солодка, щоб прям дуже вибивати зі стилю, але вона солодша, ніж інші варіанти. Ну і Біра Моретті останнє місце, і в принципі взагалі воно по факту після дегустації, я розумію, що воно не повинно було бути в цьому випуску, але мені так сподобалася ця пляшка, що я її взяв. Тому що тут більше вже смаків, тут вже ближче, насправді, смак Біра Моретті, воно вже ближче десь до такого попсового хеліса німецького. Тобто, щоб трошки була солодинка, щоб трошки хлібних ноток, трошки гірчинки. Але ми його просто дискваліфіковуємо і по факту отримуємо 4 прекрасні зразки мексикан лагерів, які потрібно спробувати, оцінити і написати в коментарі, що вам сподобалося. Дякую вам за те, що ви були цей весь випуск з нами. Робимо ці випуски для вас. Пишіть в коментарі, що ви ще хочете побачити на огляді. І пийте класне пиво, бо життя дуже коротке, щоб пити погане пиво.